Дорогі скорпіони, рада вітати вас на своєму розкладі. І так, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік? За східним календарем це рік дерев'яного змія. Він починається двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчується шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Але так як ми звикли з вами завжди починати рік першого січня, я хочу налаштувати вас на позитив, на все хороше, для того, щоб ви планували. І, звісно, з початком року стартанули в хорошій позитивній енергії. Змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій, а елемент дерева додає цього року гнучкості, зростання та креативності. І так, дивимось, що в загальному несе рік для вас, дорогі скорпіони. Так, далі подивимось, як ви будете себе почувати, що буде змінюватись, і порада, підказка від вищих сил, на що треба звернути особливу увагу. Колесо фортуни, мої дорогі глядачі, з чого починається рік? А з того, що вам щастить. І я хочу сказати, що дуже різко все буде обертатися. Неважливо, який період, неважливо, що відбувається, неважливо взагалі, є у вас шанс чи ні, тому що насправді все дуже різко повернеться. І я зараз вас закликаю не падати духом, тому що яка б не була у вас ситуація, вона дійсно буде для вас повертатися. Але ви маєте бути уважними, тому що до вас можуть прийти люди нові в оточення, вам можуть дати нових партнерів, ви можете заручитися фінансовою якоюсь підтримкою зі сторони, тому треба все це використовувати. Але в загальному на протязі року вам буде щастити. І дуже важливо зрозуміти, що дійсно не треба розчаровуватись, бо буде завжди можливість своє життя змінити в кращу сторону. А також цей рік вимагає від вас трішечки зусиль, тому що не можна здаватися, не можна залишатися осторонь ситуації. І найголовніше, мої дорогі глядачі, зараз я буду ще далі відкривати розклад, подивимось і на пораду від вищих сил, і на те, що буде змінюватись. Але в загальному я бачу, що цей рік буде для вас активним і він буде для вас щасливим, тому що є колесо фортуни. А це, знаєте, це запускаються такі глибокі зміни в житті. Все починає так розвертатися і закручуватися, що ви навіть самі не зможете в це повірити. Так, як ви будете себе почувати?
Ну, ви дійсно будете в ресурсі, готові боротися, готові не здаватися, тримати меча. І найголовніше – це вірити в свою перемогу. Тому що якщо внутрішньо ви розумієте, що ви сильні, що ви все можете, то насправді рік буде дуже активним і позитивним для вас. А найголовніше – це ж перемагати в ситуаціях. От, до прикладу, ви за щось беретеся на початку року, і ви дійсно е, докладаєте до цього зусиль. Це не йдеться про конфлікти. Пам'ятайте, що в рік змія не треба конфліктувати і загострювати, тому що я вам говорила, що тут треба проявляти мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій. І якраз коли ви будете вірити в свої сили, буде, будете прораховувати свої кроки, то ви будете завжди почувати себе переможцями, вам, вам все буде вдаватися. І далі я бачу також король мечів. Ця карта мені доповнює першу, тому що насправді ви будете почувати себе дуже добре, але можете бути трішечки холодними. Вам у цьому році буде важко проявляти свої емоції. Так, що буде змінюватись? Десятка пентаклів – це дуже хороша карта, тому що насправді десятка пентаклів несе зміни в фінансах. Коли ви щось хотіли раніше, не могли собі дозволити, уже в дві тисячі двадцять п'ятому році ви зможете те придбати. А також це стосується всієї вашої родини. Можливо, тут навіть буде покупка житла, майна, нерухомості, тому що це для усіх, навіть для різних поколінь. І я хочу сказати, що десятка насправді це дуже великий труд, до якого ви дійшли. Спочатку у вас був один пентакль, потім два, три, і так з часом ви, звісно, досягнули уже десятого рівня у фінансах. А тут відкриваються нові можливості, тут відкриваються дуже гарні перспективи. І я хочу сказати, що тут також є момент, коли ви от працюєте і починаєте дійсно розуміти, що ваша праця ціниться, що ви отримуєте те, чого насправді заслуговуєте. Тому ось такі хороші зміни йдуть у ваше життя в дві тисячі двадцять п'ятому році, мої дорогі скорпіони. Використовуйте такий момент, тому що насправді, якщо є колесо фортуни, якщо є туз мечів, а ще й десятка пентаклів, то дійсно ви маєте можливість придбати своє житло, ви маєте можливість змінити своє життя назавжди. Так, і підказка, порада від вищих сил. Дев'ятка мечів. Насправді ця карта показує якісь розчарування, але ви маєте розуміти, що дев'ятка – це вже закінчення, мої дорогі глядачі, і вже досить розчаровуватися, треба вже трішки за щось все ж таки позмагатися. Навіть не кажу поборотися, а позмагатися, показати себе. Тому що не можна сидіти закритими, не можна страждати. Навпаки, ви бачите, які гарні карти, які гарні перспективи вам тут відкриваються, і ви маєте діяти. Тому підказка в тому, що оцей стан, в кого він зараз є, ви маєте змінити дійсно на ось це. Подивіться, коли ви сяєте, коли ви виглядаєте по-іншому, коли ви щасливі своєю сім'єю, своїми рідними і близькими, коли, можливо, ви купуєте те, чого давно хотіли, коли збирається вся сім'я і на всіх вистачає, коли ви зможете зробити подарунки своїм рідним і близьким. Тому стан розчарувань, мої дорогі глядачі, у двадцять п'ятому році буде змінюватися на радість, на позитив, але треба трішечки докласти зусиль. Ось таким бачу ваш рік, і мені дуже подобається, що тут в розкладі є колесо фортуни, а також десятка пентаклів, тому що це дуже сильно змінює ситуацію життєву. Це новий рівень, це той момент, коли вам щастить, коли у ваше життя будуть давати і правильних людей, і правильні обставини, коли ви зможете потім сказати собі, що я знаходжуся в правильному місці, в правильний час і з правильними людьми. Я вам, звісно, бажаю всього хорошого. Пам'ятайте, що треба докладати зусиль. Це не пасивний рік для вас, а навпаки, треба бути активним, завжди висловлювати свою думку і боротися за місце під сонцем. Але це в жодному разі не конфлікти. Тому всього вам хорошого, вдалого, позитивного року. Дякую, що були зі мною. Ну і, звісно, до нових зустрічей!